Вітаю! Сьогодні з вами продовжимо розкладання многочленів на множники. І номер, який ми з вами зробимо, це номер п'ятсот дев'яносто перший. Це є вже трішки складніші завдання. А, так, розкладіть на множники. Перше, а в четвертому відняти вісімдесят один. Перше, що ми дивимося, чи можна тут винести спільний множник за дужки. Ну, на жаль, спільного в цих двох доданках в нас нічого немає, тому другий варіант – це є розкладання цього двочлена на множники за допомогою формул скороченого множення. У нас з вами їх є декілька. Тут ми з вами можемо застосувати, вибираємо, або ми можемо застосувати тут формулу різниця квадратів, або формулу кубів. Ну, формула кубів нам тут вже не підійде. Чому? Тому що в нас є а в четвертому степені. І в нас немає такого числа, яке ми змогли би піднести до кубу, до третього степеня, щоб вийшло а в четвертому. Тому тут ми застосовуємо з вами формулу різниця квадратів. Нагадую ще раз її. Це а квадрат мінус b квадрат дорівнює, розписується як а мінус b на а плюс b. Отже, а в четвертому, думаємо, що нам потрібно піднести до квадрату, щоб вийшло а в четвертому. Це буде а в другому, тому що а в другому до квадрату нам дасть а в четвертому. Відняти вісімдесят один, що в квадраті нам дасть вісімдесят один. Це дев'ять, тому що дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. Отже, у нас вийшла різниця квадратів. Ось це наше а по формулі, а дев'ятка – це ніби наша b по формулі. І далі записуємо це по формулі. По формулі в нас має бути в одній дужці а мінус b, тобто а квадрат мінус дев'ять. А в другій дужці має бути те ж саме, тільки з плюсом а квадрат плюс дев'ять. Це все те, що ми з вами робили подібне. Далі, це ще не кінець. Тут нам потрібно ще уважно розглянути вміст кожної дужки. Якщо ми подивимося на першу дужку, я бачу, що в цій дужці у мене знову є формула різниця квадратів. Чому? Тому що дев'ять ми можемо записати як три в квадраті. Ми це й зробимо. Тобто пишемо а в квадраті відняти три в квадраті. Замість оцієї дев'яточки. Другу дужку ми просто переписуємо, з нею нічого зробити не можна, бо в нас немає формули, де в нас плюсик. В нас тільки є з мінусом, квадрати з мінусом. Далі дорівнює. І цю першу дужку ми ще розписуємо на два множнички, знову по формулі. Оце наше А, ось це наше Б. Тобто в першій дужці ми пишемо А мінус три, в другій дужці А плюс три.
І другу дужку ми просто переписуємо а квадрат плюс дев'ять. І в нас вийшло ось таких три множнички. Це все. Друге. шістнадцять відняти c в четвертому дорівнює. Знову таке ж саме, як і подібне. Отже, спробуємо знову щось піднести до квадрату, щоб вийшло шістнадцять і c в четвертому. шістнадцять, це в нас буде чотири в квадраті, відняти c в четвертому, це є c в квадраті і до другого. Дорівнює, знову розписуємо по формулі, А це в нас чотири, Б це в нас c в квадраті. Отже, в першій дужці в нас має бути А мінус Б, тобто чотири мінус c в квадраті. В другій дужці чотири плюс c в квадраті. Знову бачимо, що в першій дужці в нас є різниця, один доданочок у нас в квадраті. Пробуємо ще з першого доданка зробити квадрат. чотири – це в нас два в квадраті, тому замість чотирьох ми пишемо два в квадраті і далі все просто переписуємо мінус c в квадраті і переписуємо другу дужку чотири плюс c в квадраті. І знову першу дужку ми розписуємо по формулі різниці квадратів. А це в нас два, Б це в нас c по формулі. Отже, дорівнює. В першій дужці в нас буде а мінус b, тобто два мінус c. В другій дужці два плюс c. І третю дужку ми просто переписуємо чотири плюс c в квадраті. Наступне, третє, х в восьмому відняти один. Знову пробуємо утворити різницю квадратів. Х в восьмому. Що нам мені потрібно піднести до квадрату, щоб вийшло х в восьмому? Х у четвертому, тому що чотири помножити на два – це і буде вісім. Відняти один – це один в квадраті. Дорівнює. Далі знову по формулі. А це в нас х в четвертому, b це в нас один. Отже, в першій формулі в нас має бути а мінус b, тобто х в четвертому відняти один. І в другій формулі все те ж саме, х в четвертому плюс один.
Знову дивлюся на першу дужечку, тут в мене віднімання. І знову перевіряю, чи можу я з першого і з другого доданка зробити квадрати. Тобто щось піднести до квадрату, щоб вийшло х в четвертому і один. Можу. Тому це і зроблю. Отже, першу дужку х в четвертому це буде х в другому до квадрату. І один я можу записати як один в квадраті. Закриваємо дужку і другу дужку просто переписуємо х в четвертому плюс один. Дорівнює. І цю першу дужку ми знову розкладаємо на множники по формулі. Ми для цього підносили до квадратів, щоб застосувати формулу, де а це в нас х в квадраті, а b це один. Отже, воно в нас розпишеться, в першій дужці буде х в квадраті мінус один на х в квадраті плюс один. Закриваємо дужку і другу ось цю дужку ми просто переписуємо х в четвертому плюс один. Знову звертаю увагу на цю першу дужку, та що в мене з мінусом х в квадраті відняти один. Знову спробую використати формулу. Я пишу ось так в стовпчик, щоб мені було зручніше, а ви так і продовжуєте писати все ось так в рядочок. Х в квадраті відняти один. Отже, перший доданок у нас вже і так в квадраті, тому я його переписую. Х в квадраті. Далі один це є один в квадраті, тому що один в квадраті мені і так дасть один. І дві ось цих дужки ми просто переписуємо. Ну і першу дужку, ту, з якої ми утворювали квадрати, ми її розкладаємо ще на множники. По формулі знову. А це в нас ніби х, b це в нас одиничка. Отже, в нас буде х мінус один на х плюс один. Далі і наступних дві дужки ми просто переписуємо х квадрат плюс один на х в четвертому плюс один. Ось такий важкий трішки приклад. Знаю, що важко, але пробуємо. І останній з цього номера це а в четвертому відняти b в восьмому. А в четвертому відняти b у восьмому. Дорівнює. Знову нічого в нас тут спільного немає, ніяких спільних множничків немає, тому пробуємо знову зробити по формулі. І знову спробуємо використати формулу різниці квадратів. Ось цю нашу початкову.
Думаємо, що нам потрібно піднести до квадрату, щоб вийшло а в четвертому. Це буде а в другому. А в другому, якщо ми піднесемо до квадрату, це буде а в четвертому. Далі мінус. Що потрібно піднести до квадрату, щоб вийшло b в восьмому, b в четвертому. Тому пишемо b в четвертому і ще до квадрату. У нас утворилася формула різниця квадратів, де а в другому це наше а по формулі, ось воно, а b в четвертому це наша b по формулі. Далі розписуємо її, розкладаємо на множнички. Дорівнює. В першій дужці в нас має бути а мінус b, тобто а в другому мінус b в четвертому. І в другій дужці має бути а в другому плюс b в четвертому. Далі знову звертаю увагу на ту дужку, де у мене мінус. Перевіряю, чи можу я тут ще застосувати формулу різниця квадратів. Тому я думаю, чи зможу я цих два доданочки розписати як щось в квадраті. Ну, а у мене тут вже відразу в квадраті, тому я її просто переписую а в квадраті. А b в четвертому це у мене b в другому і ще до квадрату. Тобто я змогла розписати це як різниця квадратів. Закриваю дужку, другу дужку просто переписую. А в квадраті плюс b в четвертому. Дорівнює. І знову по формулі. А це в нас А, а Б по формулі це в нас Б в квадраті. І розписуємо. Отже, в нас вийде в першій дужці А мінус Б в квадраті, в другій дужці А плюс Б в квадраті. І ось цю другу дужку, яка в нас була з плюсом, ми її просто переписуємо. А квадрат плюс b в четвертому. Знову дивлюся на перевіряю цю дужечку, яка в мене з мінусом. А мінус b квадрат. Чи зможу я тут використати формулу різницю квадратів? На жаль, ні. Чому? Тому що А в мене просто без квадрата, без четвертого степеня. І я не знаю, що нам потрібно піднести до квадрату, щоб вийшло просто А. Тому все. Це остаточна відповідь. Більше нічого ми зробити не можемо. Наступний номер п'ятсот дев'яносто три. Розв'яжіть рівняння. Перше. Х в третьому відняти х дорівнює нулю. Бачимо, що в нас тут є аж х в третьому степені.
Отже, і в нас тут немає взагалі ніяких відомих. Тобто оцей алгоритм розв'язування рівнянь, який ми з вами застосовуємо, що перше, розкриваємо дужечки, друге, переносимо все невідоме вліво, все відоме вправо і так далі, у нас вже відпадає. Другий, значить, спосіб, який ви маєте запам'ятати, це ми пробуємо розкласти ліву частинку рівняння на множники. Тобто х в третьому відняти х ми розкладаємо на множники. Перше, що ми дивимося, чи можна щось винести за дужки, чи є тут в них спільний множничок. Можна, тому що в нас є тут і тут х. І ми, ми виносимо той х, який у меншому степені. Тобто за дужки ми виносимо х. Що буде в дужках? Перший доданочок в мене був х в третьому, ніби три ікса у мене було в першому доданкові. Х я забрала, значить, в мене в першому доданкові залишилося ще два ікса, тобто х в другому. Мінус, був в мене х в другому доданкові, і я забрала цей х, у нас нічого не залишилось. Якщо нічого не залишилось, ми пишемо один. Дорівнює нулю. Далі дивлюся, що те, що в мене в дужці, дуже схоже на формулу різниця квадратів. От в мене є перший доданочок в квадраті, мінус, і пробую тепер з одинички також утворити квадрат. І ми це можемо зробити. Тобто пишемо х в дужках х в квадраті, і один це в нас те ж саме, що і один в квадраті, тому що один в квадраті нам дасть один, дорівнює нулю. Це в нас вийшла формула різниця квадратів. Розкладаємо її ще на множники. Х – це наше а по формулі, b – це наше один по формулі. Отже, в нас вийде х. В першій дужці ми віднімаємо а мінус b, тобто х мінус один, в другій дужці ми додаємо х плюс один і дорівнює нуль. Далі, ось тут у нас з вами скрізь приховані знаки множення. І пригадаємо, коли в нас при множенні буде виходити нуль. нуль при множенні в нас буде виходити тоді, коли ми якесь число множимо на нуль. Тобто в нас один із цих множників, які в нас є, в нас тут їх є три цих множники, має дорівнювати нулю. Тобто або перший множник має бути нуликом, або другий множник має бути нуликом, або третій множник має бути нуликом. Тому ми з вами все це і записуємо. Перший множник у нас х, тому пишемо х дорівнює нулю. Або другий множник має дорівнювати нулю, тобто х мінус один має дорівнювати нулю. Або третій множник має дорівнювати нулю, тобто х плюс один.
І тепер розв'язуємо кожне це рівняння. Перше у нас вже відразу, це відповідь х дорівнює нулю, це вже наш перший розв'язок або перший корінь. Друге, х відняти один дорівнює нулю. Отже, х дорівнює один, тут можна усно, тому що один відняти один це і буде нуль. Це буде наш другий розв'язок. І третє рівняння х плюс один дорівнює нулю. Тут, а якщо не можете усно, значить пригадуємо з вами, що все невідоме вліво, все відоме вправо ми переносимо. Тобто плюс один ми маємо перенести вправо. Коли ми переносимо, то знак зміниться. Було плюс один, значить буде мінус один. Нулик на нулик цей ми не дивимося. І це буде третій наш розв'язок. Отже, відповідь, розв'язок нуль, один, мінус один. Три корені або три розв'язки. Наступне друге. сто дванадцять ігрек відняти сім ігрек в третьому дорівнює нулю. Знову перше. Виносимо спільний множник за дужки, якщо він є. Є. Це буде y в нас спільний множничок. І ще задумуємося за числа сто дванадцять і сім. Чи зможемо ми сто дванадцять розписати як сім помножити на щось? Зможемо. Це буде сім помножити на шістнадцять. Якщо я не помиляюся, сім на десять – сімдесят, і тут сорок два, сімдесят плюс сорок два – сто дванадцять. Все правильно. Отже, крім y, в них ще спільний множничок буде сім. Тобто за дужки ми виносимо сім ігрек. Що ж тоді залишиться в дужках? В першому доданку, якщо ми заберемо сім і y, у нас залишається шістнадцять, тому пишемо шістнадцять. Далі мінус. Е, і ось тут забрали ми семірку, нема семірки. Далі y в третьому був, ми забрали тільки один y, значить залишається ще y в квадраті. Дорівнює нулю. Далі знову оцей двочлен ми спробуємо з вами знову розкласти на множники, тому що це буде знову у нас різниця квадратів, тому що шістнадцять ми можемо записати як чотири в квадраті. Тому замість шістнадцяти ми пишемо чотири в квадраті, відняти y в квадраті дорівнює нулю. І цю дужку ще розкладаємо на множники. А це наше чотири, Б це наше y. Отже, в нас буде сім ігрек. В першій дужці в нас буде чотири мінус y на чотири плюс y дорівнює нулю.
І знову в нас тут множення. Отже, ми знову кожен множник, який в нас вийшов, прирівнюємо до нуля. Тобто пишемо сім ігрек дорівнює нулю, або чотири мінус y дорівнює нулю, або чотири плюс y дорівнює нулю. сім ігрек дорівнює нулю. На що ми маємо помножити сім, щоб був нуль? Це є нуль, тому y дорівнює нулю. Перший розв'язок. Далі, чотири відняти y дорівнює нулю можна усно, то тоді y дорівнює чотири, тому що чотири відняти чотири це і буде нуль. Це другий розв'язок. І третій розв'язок чотири плюс y дорівнює нулю. Y дорівнює, четвірочку переносимо вправо, тут в нас був уявний плюсик, коли переносимо, стане мінус, тому буде мінус чотири. І знову наше рівняння має три розв'язки. Відповідь нуль, чотири і мінус чотири. Ще два нам залишилося. Наступне третє. Виносимо спільний множник за дужки. Бачимо, що тут у нас спільний множничок х, отже пишемо х. В дужках у нас тоді буде шістдесят чотири ікс в квадраті плюс один. Дорівнює нулю. Далі, те, що в дужці, на жаль, ми вже з вами розкласти на множнички не зможемо. Чому? Тому що тут у нас плюсик, а ми знаємо тільки формулу з мінусом. Якби у нас тут був мінус, то тоді б ми ще б подумали, як це розкласти на множники. У нас тут плюсик. Отже, формула різниця квадратів у нас вже відпадає, залишається формула кубів. Але і куби нам тут також не підійдуть, тому що в нас немає такого числа, яке ми могли піднести до кубу, щоб у нас вийшло х в квадраті. Тобто тут на множнички ми вже не розкладаємо. Відразу знову записуємо, що перший множник х дорівнює нулю, тобто перше число має бути нулем, або те, що в другій дужці шістдесят чотири ікс в квадраті плюс один має дорівнювати нулю. Перше в нас вже відразу це є розв'язок х дорівнює нулю, а друге рівняння нам потрібно ще якось розв'язати. Отже, давайте перенесемо з вами все відоме вліво, все невідоме вправо. У нас вийде шістдесят чотири ікс в квадраті дорівнює мінус один. Тому що якщо ми одиничку перенесемо сюди, в нас буде мінус. Далі, щоб знайти х в квадраті, Ми маємо з вами що зробити? Ось тут у нас прихована дія множення. Мінус один поділити на шістдесят чотири. Поділити ми не можемо, тому пишемо у вигляді дробу. І це буде мінус одна шістдесят четверта. Все, на цьому ми зупиняємося і тепер думаємо. Що ми маємо піднести до квадрату, щоб в нас вийшло мінус одна шістдесят четверта? На жаль, нічого. Тому що, що би ми з вами не піднесли б до квадрату, в нас завжди має виходити додатне число, тобто з плюсом, а не з мінусом. І якщо у вас вийшло таке рівняння, де у вас пише х в квадраті дорівнює від'ємному числу, запам'ятайте, такого бути не може, бо яке б число ми не підносили б до квадрату, в нас завжди має вийти додатнє. Тому ось це рівняння розв'язків просто не буде мати. Можете собі ось тут написати рівняння розв'язків немає. І в нас залишається тільки один розв'язок, це х дорівнює нулю. Все, більше розв'язків, на жаль, тут у нас немає. Далі наступне, четверте. Y в третьому додати чотири ігрек в квадраті, додати чотири ігрек дорівнює нулю. Ось таке рівняння. Спробуємо знову спочатку винести щось за дужки. У нас тут є спільний множник y, тому ми y виносимо за дужки. Y. Що в нас буде в дужках? Буде y в квадраті плюс чотири ігрек плюс чотири. Дорівнює нулю. Те, що в дужці, знову спробуємо з вами зробити форму, формулу. Y. Спробуємо застосувати з вами формулу квадрат суми. Для цього ми з вами дивимося, пригадуємо на перший і на останній доданочок. І думаємо, що ми маємо піднести до квадрату, щоб вийшло y в квадраті. Це y. Далі ставимо той знак, що перед другим доданком плюс. І на останній доданок чотири. Що нам в квадраті дасть чотири? два. Закриваємо дужку і до квадрату. Дорівнює нулю. І обов'язково перевіряємо, чи в нас виходить оцей доданочок, що посерединці. Як ми з вами це перевіряємо? По формулі це має бути два помножити на а помножити на b. Отже, ми перевіряємо два, множимо на перше число на y і множимо на друге число на два. два помножити на y помножити на два – це чотири ігрек. Все правильно. Тому зробили все правильно. Далі Отут у нас з вами прихована дія множення. Коли в нас при множенні виходить нулик, тоді коли один із множничків дорівнює нулю. Отже, ми пишемо, що y дорівнює нулю, або, або ось цей множничок має дорівнювати нулю. Але цей множничок дорівнює нулю, коли дивимося, що наша дужечка підноситься до квадрату, тобто потрібно задуматись, що нам потрібно піднести до квадрату, щоб вийшов нуль. Це нуль, тому що нуль в квадраті нам дасть нуль. Отже, ми можемо відразу написати, що те, що в дужці y плюс два має дорівнювати нулю. Перше у нас це вже є наш розв'язок, друге y плюс два дорівнює нулю, значить y дорівнює мінус два, тому що два ми переносимо, знак змінюється і буде мінус два. Отже, відповідь нуль мінус два. На сьогодні все. Знаю, що було важко, але ще раз, будь ласка, все це перегляньте.